У нас протягом 2 днів надзвичайно важливі події на Прикарпатті. Перш за все, це вчора ми відкрили оновлене сучасне реабілітаційне відділення в нашому медичному закладі, а саме Івано-Франківській обласній клінічній дитячій лікарні. Сьогодні вже зовсім інше відкриття у перинатальному центрі.
Перший поверх – це більше 1200 квадратних метрів. Тут розміщена частина пологового відділення, відділення катамнезу і реабілітації, клініко-діагностичне відділення. Ці відділення створені для того, щоб нашим пацієнтам, які живуть на Прикарпатті, надавалася надзвичайно якісна професійна допомога.
Саме перинатальний центр сьогодні має найсучасніше обладнання, найсучасніші умови надання таких саме ефективних, якісних медичних послуг для наших жінок, які народжують в цьому закладі, а також після народження дитини вони мають можливість повністю пройти весь спектр діагностування. Нам важливо, щоб всі заклади були забезпечені таким сучасним медичним обладнанням, особливо перинатальний центр.
Я також сьогодні хочу виконати ще одну таку важливу, приємну місію – передати для перинатального центру сучасний ШВЛ-апарат. Я знаю, що він вам потрібен, тому нехай працює з користю і людям на користь.
Направду, це дуже комфортні умови перебування для самої жінки. Нові сучасні кімнати, ремонтні роботи зроблені. Тобто все зроблено для того, щоб жінка, яка приходить народжувати в перинатальний центр, вона комфортно себе почувала. Наш перинатальний центр приймає тих жінок, яких, звичайно, складні ситуації. Тут народжуються діточки з 500 грам вагою.
Катамнестичне спостереження дітей – це від 0 до 3 років для дітей з любою патологією, яка народжується у нашому перинатальному центрі або інших закладах. Діти народжуються з іншою патологією, це і неврологічна патологія, травматологічна, і вони у цьому відділенні будуть отримувати серйозну реабілітаційну допомогу.
Охочі двері відкриті для народження наших дружин військовослужбовців. Наше завдання – подбати про всіх, про матір, про дитинку, яка народжується в стінах цього прекрасного медичного закладу. Також особливу увагу ми звертаємо на внутрішньо переміщених людей, які приїхали, шукаючи прихисток на Прикарпатті. Також багато соціально вразливих верств населення приїхало в нашу область. І ми намагаємося створити всі умови, щоб медицина Прикарпаття змогла справитися з найскладнішими випадками.